Угу. Як вас звуть?
Мене звуть Тетяна, я бахмучанка. Зараз ви знаходитесь на першому пункті незламності. Це місто Бахмут, Україна, Донецька область. Так, ось так тут всіх у нас людей. Оце, що ви бачите, все, це створення, це результат праці волонтерів. Це наш ідейний лідер, наш людмагніт Михайло Пуришев. І він, коло нього завжди, розумієте, завжди об'єднуються волонтери. І оце все, що ви бачите, це все їх рук справа. Все оце світло, і це і буржуйки, і все. Привозять далі, привозять уже все це підтримують. Вони, знаєте, вони зародили таку іскорку, такий трошечки вуглик, а вже потім все це, весь оцей, все оце вже далі, воно підтримується волонтерами всієї України. Ось зараз тільки що привезли гуманітарну допомогу, роздавали людям волонтери Западної України спільно з військовими. У нас і військові нам допомагають, і цивільні нам допомагають, але це все і є пункт незламності, це все і є доказом волонтерської праці. Волонтерської праці. Ми приймаємо людей, це чай, кава, це печиво, це тепло, це Wi-Fi, це зарядка телефонів. Ось привозили там і ковдри були, і теплі речі. Ми ще намагаємося якось на дальняки, туди, хто не то не доїжджає, ми намагаємось на дальняки гуманітарку довозити, підтримуємо діток і речами, і смаколиками, і подарунками. Ну, все, що можемо, все так. Отак працюють пункти незламності.
Як зараз от ваше житло, воно постраждало чи ні тут в Бахмуті?
Так, да.
Так? Там
А в Бахмуті вже майже не залишилося цілих будівель. Майже не залишилося, розумієте?
Угу.
Нема ні одної будівлі, щоб ви підійшли, і воно було. Ви от як вийдете, подивитесь на цю будівлю, де знаходиться сам пункт незламності. І ви побачите, що вже майже 90%, та які там, ну, всі, кожна будівля, кожна хата має якісь пошкодження. Має. У когось нема криші, у когось нема вікон, ну так.
Ви в Бахмуті сама чи є родина от ваша тут?
Сама.
Сама повністю, да?
Я сама.
Як ви тримаєтесь, як преодоліваєте страх?
Ви знаєте, коли ну зовсім, уже зовсім, зовсім страшно, вже так, що вже буває таке, що в мене хата підскакує, коли я там, знаєте, темно, ніч, хата підскакує, я молюсь. Я просто молюсь. Я починаю молитися.
Молитесь, да?
А коли от утром, буває таке утром страшно вставати, тоді я просто встаю і кажу, все, піднялась, швиденько, там тебе чекають, там ждуть люди, вони прийдуть, їм потрібно чай, їм потрібна каша, все потрібно. Так, піднялась бистренько, швиденько. І воно як от, знаєш, бігом, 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 воно вроді і не страшно.
Ну, страшно, страшно, це брехня, страшно.
Угу.
Все одно страшно.
Так, ну, є якісь потреби? Я маю на увазі, ви можете якось звернутись на відео, щоб вам чимось допомагали, якщо хтось захоче.
Всі нам допомагають. Я ще хочу наголосити, що нам вже багато допомагають. Багато людей пишуть. Я не знаю, зовсім незнайомих мені людей, але так, у нас є такі потреби дуже. Це вода. Місто залишилось без водопостачання, без електрики. Друге – це свічки, тому що люди приходять, це темрява. Свічки, сірники, це так, батарейки для фонариків, у кого є можливість, це самі фонарики, налобні, може так. Ліками ми вже в декілька фондів просили. Це зараз отакий сезон грипу, це протигрипозні чаї, це кашель у нас, отакі проблеми у нас. Так, теплі ковдри. От сьогодні нам привезли теплі ковдри, ми швиденько все пороздавали. От. Ну, для нас, для пункту, розумієте, це розходні матеріали, це одноразовий посуд, стакани. От я сьогодні хотіла, з утра подивилась, вроді небагато людей. Думаю, ну на 8 літрів каші. <laughs> Це наша квартальна, це ще один волонтер, яка йде. <laughs> Це наша українська волонтерочка, наша квартальна. Це район, хто побачить, це район Будьоновка.
Доброго дня, доброго. Ми тримаємось, тяжко, але ми тримаємося.
Це ми тримаємось. З самого початку війни ми всі поряд, і ми всі поруч, і ми все для людей, для людей.
Все буде гарно, все буде Україна.
Да, все буде Україна, все буде гарно.
Дякую вам дуже.
Взаємно.
Дякую.